На відкритій сцені парку культури та відпочинку імені Гагаріна в Житомирі вирувало молодіжне свято. Заходи присвячені двадцятиріччю незалежності України. В гостях у житомирян були відомі молодіжні колективи та гурти із міст Бердичева, Коростеня, Малина та інших міст та районів Житомирської області. Вони також вирішили підтримати талановиту молодь обласного центру. Організовано різні ігри, конкурси, фестивалі. Скажімо, переможців музичних аматорських колективів в прямому ефірі визначали слухачі Житомирської хвилі. Не обійшлося і без подарунків талановитій молоді.
Я з великим задоволенням приймаю участь в таких проєктах, бо підтримка талановитої молоді – це поклик моєї душі і серця. І сьогодні, День Незалежності нашої держави, я хочу побажати нашій молоді займати активну життєву позицію, ставити перед собою цілі і завжди їх досягати.